Ось це мій перший і останній вдалий набій зіркою на цьому станку. Вітаю! Ну що, УПС-7 від козаків? На цьому чуді я накрутив вже десь під 3000 набоїв, тому можу поділитися з вами деякими деталями. Ну, тут, до речі, знявся і без коромисла.
Справляється. І притискаємо.
І ще радив би робити цю операцію в навушниках, тому що <laughs> вас чекає візит до лора. Чай. Як зазвичай. <laughs> Ну, власне, в принципі, засунемо патронник та вилетить так. <laughs> Ось такий результат маємо. Підставляємо і поїхали. Також трішки загнулась, заламалась, але це не дуже критично. В принципі, результат мене задовольняє. Зараз побачите. Ось такий результат був, це картечний набій, ось такий дробовий набій. І ось так виглядав кульовий. Так, давайте ж перейдемо до найголовнішого, до закриття зіркою. Це ж... Так, візьмемо матрицю номер 1 зі струнами. Це мій перший і останній вдалий набій зіркою на цьому станку. Перший і останній вдалий. Я не знаю. З Богом. Ну, результат гамно. І попробуй ще її звідси зняти. Да, поставимо іншу. Ну, а інша не підходить. Так, ну, гільзу не піддуло. І от як оці струни тепер знімати? От скажіть мені, як їх знімати? Воно іноді буває цими струнами нарізає. Воно отак застряє. Угу. Результат. Гамно, я знаю. Який чудовий результат. Подивіться просто на це. Це кайф. Це кайф, а не станок. Блять. Давайте зробимо вигляд, що я обісрався. Беремо з іншою висотою юбки. Добре. Блять, вона взагалі впала вниз. Добре. Все одно. Окей. Зараз.
Навіть зімкнулося. Більш-менш. Як вам? Давайте скажемо, що я криворукий. Окей, але давайте візьмемо яку-небудь матрицю. А все. Ви її одягаєте, а далі ви її не знімете. Чого? Бо діаметр не підходить. О, щас буде. Щас буде клас. Блять. Як я должен його знімати? Чим? Можливо, є люди, в яких є УПС, і в них з цим УПСом все нормально і все добре, немає жодних проблем. Таке теж може бути, але народ, я зараз просто відчуваю всі ті самі враження і емоції, які в мене були, от коли я його купив. Це що? Ну, я не знаю. Це дроч, коротше. Купляйте собі УПС і з ним як хочете просто. Ну, так от. Беріть краще це.